Друзі, привіт! Ми сьогодні поговоримо про те, без чого не обходиться жодна риболовля. Це маркерні кілочки. Тому що якщо я знайшов якусь точку маркером, то мені цю дистанцію потрібно перенести і на сподове вудлище, і на робоче вудлище. Перше, почнемо з самого чохла. Значить, колись в мене, коли в мене були звичайні кілочки, в мене була проблема, що я постійно їх або забував вдома обидва, <laughs> або забував вдома якийсь один. То, щоб їх не забувати, ми пошили чехол, в який поміщаються цих два кілочка. Я вже от рік ними користуюся, рік, і можна подивитися, ну от матеріал виглядає як новий, їм абсолютно, абсолютно йому нічого не сталося. Він дійсно стійкий до перепадів температур, до ультрафіолетових променів і так далі. Щоб їх не забути, на ньому є отакий от, бачите, замочок, і його можна прикріплювати до ось цього от нашого чохла. Тобто ви закінчили риболовлю, кілочки до чехла причепили, і відповідно ви їх просто не забудете. Всередині відкриваємо, витягуємо. У нас є два отаких от кілочка. Знову ж таки, от можете подивитися, я вже рік ними користуюся. От подивіться. Єдине, де вони трошки поцарапані, це отут от внизу, де воно заходить в землю. Все решта просто ідеально, як нове. Значить, і в комплекті є 5-метровий шнурок. Знову ж таки, велика проблема з цими шнурками, що дуже часто, якщо це не отакий от шнурок, як ви бачите, а якщо це звичайний тоненький шнурок, то він розтягується. Так? Оцей не розтягується. Тобто, якщо тут 5 метрів, то ви можете бути точно впевнені, що тут 5 метрів, а не більше. Ну і тепер все, що нам потрібно зробити, ми беремо кілочки, беремо шнурок, забиваємо в землю з одного боку, розтягуємо цей шнурок і забиваємо <clears throat> з другого боку. Все, ми маємо дистанцію 5 метрів. Ми знайшли точку маркером, відміряли дистанцію на кілочках і, відповідно, ми цю дистанцію потім можемо переносити на наші з вами робочі вудлища. Торгової марки Bounty є ще один отакий от чехол. Він так само, бачите, так само точно кріпиться до чехла з вудлищами. І це спеціальний чехол для стійок. Знову ж таки, це та штука, яку можна забути, це та штука, яка губиться. От мені сюди поміщається 5 отаких от стійок. Теоретично можна, якщо сильно постаратися, засунути шосту. Но мені, в принципі, 5 повністю достатньо, мені шостої не потрібно. При замовленні в нашому інтернет-магазині або ось цих кілочків, або ось цього чохла, в коментарі до замовлення ви пишете «Амур 21 кг». Це буде вашим промокодом, і це дасть вам знижку 20% і на кілочки, і на оцей от чехол. Акція діє протягом одного місяця з того моменту, як це відео буде опубліковано.